Так, це жінка. Вона не рухається.
Не зупиняйтеся, це дуже дивно.
Вона не рухається. Загальмувати чи об'їхати? Загальмувати чи об'їхати?
Хоча ні.
Чертівня якась.
Можливо, допоможе.
Скажи, що робити.
Ви намагаєтесь образити мене?
Скажи, що швидше. Скажи, що швидше. Скажи, що швидше. Скажи, що швидше.
Це ти?
Так. Чому ти не брала слухавку?
Мені було страшно.
Чому?
Та дівчина, вона схожа на мене. Що з нею?
Вона зникла, як тільки ти кинула слухавку, немов розчинилась у повітрі. Хоча, може, це мені здалося, і вона просто спритно зіскочила з дороги. Не знаю.
А ти?
Я не став зупинятися. Машина знову набрала швидкість. Я продовжую їхати. Навколо лише ніч та степ.
Що ти хочеш від мене? Як мені знати, що це не розіграш? Ти просто голос в слухавці.
Хе-хе-хе. А як мені знати, що це все не чортовий розіграш? І ти, до речі, теж лише голос у динаміку. Ти сказала, що ця дивна дівчина на дорозі була схожа на тебе. Правда?
В ній я пізнала себе, наче в дзеркалі.
Я уявляв тебе інакше.
Як?
Я не сильний у портретних описах. Я уявляв тебе як маленьке беззахисне кошеня з наївними очима. Зрештою, це все слова. Усі дівчата так чи інакше схожі між собою.
А ти невисокої думки про дівчат, правда? Машина, якою ти керуєш, вона твоя?
Не знаю, але я б не став купувати подібний мотлох. Сподіваюсь, в житті в мене були гроші.
А ти не боїшся, що рано чи пізно тобі доведеться зупинитися? Захочеться відлити, або в машині бензин закінчиться.
Стрілка бензобака повзе вниз, але неприродньо повільно. Це Хонда, дводверна малолітражка прямо з різнокольорових 80-х. Розумієш, про що я? Сінтіпоп, Токіо, ВХС. Думаю, об'єм двигуна тут не більше 1 та 2 літрів. Мене посадили в економну машину. Я ще довго зможу їхати. Можливо, вічність.
Скільки тобі років, коли ми вже заговорили про час?
Я не знаю.
Спробуй хоч щось згадати. В тебе над головою має бути щиток з дзеркальцем. Увімкни в салоні світло і подивись на себе.
Я не можу, я боюсь
Чого?
того, що я можу там побачити.
Слухаю.
Я перепрошую, я трохи розгублений. Це домашній телефон?
Так.
Дивно. Не думав, що в наш час ним хтось користується.
Ви щось хотіли?
Так, я ще раз дуже перепрошую. Я хочу зрозуміти, де я, хто я і чому мене змусили вам зателефонувати.
Змусили? Що ви маєте на увазі?
У машині, де я їду, на сусідньому сидінні лежав кнопковий мобільник. На кнопках поверх заводських цифр були намальовані ще цифри. Я здогадався, що таким чином маю набрати цей номер. Виявляється, ваш номер. Хто ви? Як вас звати?
Я не говоритиму дивному незнайомцеві ніхто і ніяк мене звати.
Не хочу здатися нав'язливим, але ви повинні щось знати про цю ситуацію. Чому вони вписали ваш номер?
Яку ситуацію? Хто вони? Я не розумію. Ти дуже цікавий співрозмовник, але нам треба закінчувати.
Зачекайте, благаю. Я їду двосмуговою дорогою, навколо якийсь степ, ані душі, ні будинків, ні людей, ні хоча б заправки, хай навіть покинутої. Дуже темно. Мені здається, ніби у цій темряві хтось ховається, але я сподіваюся, що це тільки моя фантазія.
В тебе дуже бурхлива фантазія. Раджу зателефонувати комусь іншому. Наприклад, лікарю. Думаю, цей лікар має бути психіатром.
І це ще не все. Ти сміятимешся, але за весь цей час я жодного разу не обернувся і жодного разу не подивився в центральне дзеркало заднього виду.
Чому? Ти хочеш сказати,
Що там хтось сидить? Я ж казав, що ти сміятимешся.
краще обернись. Так ти зрозумієш, що там нікого немає, і в тебе буде однією проблемою менше.
Так. Ти, напевно, маєш рацію. Зараз. Зберуся з духом і обернуся. Зараз. Я майже готовий. Я починаю повертатися.
Ну що там?
Почекай. Мене раптом відволікла дорога. Тут починає з'являтися якийсь туман, або пара, або що це, чорт забирай. Видимість стає гіршою. Попереду знову хтось є. Здається, що це та сама дівчина. Вона в легкій білій сукні. Дівчина ніби зливається з цим туманом, вона біжить дорогою спиною до мене.
Що ти збираєшся робити?
Я не знаю. Хочеться розвернутися та поїхати у зворотній бік, але за мною кілометри порожнечі. Ні, не хочу. Слухай, може покласти слухавку і вона зникне, як минулого разу, і я проїду далі?
Добре. Я кладу слухавку.
Так.
Я намагався дзвонити за іншими номерами. Будь-якими. Нічого. Зв'язок є лише з тобою, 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 тобою. Якщо ти ще раз покладеш слухавку, я тебе вб'ю.
Вона не зникла. Вона біжить неподалік мого капота, не дає мені приїхати. Святий Боже, вона біжить і дивиться на мене через плече. Вона дивиться і дивиться і чомусь посміхається. Просто біжить і моторошно посміхається. Не перестає посміхатися.